Друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні субота, 21 вересня. І цей день, цей ранок розпочинаємо із вибухових новин. Тому що дійсно дуже вибухові і приємні, хороші новини є, тому що одразу два склади горять прямо зараз і детонують на території Росії. Це один зі складів, який знаходився поруч біля Торопця, близько 15 кілометрів. І інший склад – це Тихорецький район, посілок Кам'яне, тобто Краснодарський край. Отже, зараз розберемо, що могло там зберігатися, що могло бути. І, звичайно, що стало причиною, я думаю, ми всі з вами розуміємо прекрасно, те, що і в Торопці кілька днів назад, і які це має наслідки. Отже, перше, склад, який знаходився неподалік Торопця, в тій же самій Тверській області, на ньому могли зберігатися саме балістичні ракети. На сьогодні мова йде про російські ракети «Іскандер». І не тільки. Зараз з'ясовується, чи могли бути ще С-300. По «Іскандерах» відомо точно, там були помічені контейнери, були помічені їхні місця зберігання і інші реактивні снаряди і снаряди. Ось те, що там було, те, що Росія там зберігала. Детонація дуже значна, пожежа досягає обсягів, ймовірно, знову ж таки буде евакуація наближених сіл, населених пунктів. Ну, безумовно, що до цього там була дещо евакуація. Зараз знімків фото менше, тому що Росія закриває ці зони, вони не допускають місцевих, бояться паніки, тому що дуже швидко фото і світлини розходяться мережею, їхніми телеграм-каналами, і особливо, коли чути ось ці панічні крики, знаєте, ой, що ж происходить, ой, мамочки там, чи ще щось подібне, то це означає, що, звичайно, страх є. А Росія дуже боїться, щоб це розходилося, звичайно, просторами інформаційних мереж. Отже, там іскандери і там снаряди. Но головне – це іскандери, які так само могли перебувати і в Торопці, який дуже потужно вигорів. Наступний склад – це Тихорецький район, це Краснодарський край, південь Росії. Що цікаво, не так давно, ну, це, в принципі, була відома інформація, мені відомо більше деталей, я не хочу всі розголошувати станом на зараз, але з того, що можна і з того, що відомо. Росія транспортувала з Ірану ракети балістичні, якраз, ймовірно, саме «Фатх», дальністю до 120 кілометрів, Каспійським морем. Тобто вони через Каспійське море це транспортують, завозять і потім, звичайно, для них завдання із зірочкою, як би так це зробити, щоби непомітно транспортувати, аби зробити це непомітним для сучасних систем розвідки української, наших західних партнерів, які отримують відповідні дані, щоб потім не запеленгували місце базування цього озброєння і не влучили, і не вразили.
Одним зі складів, куди, ймовірно, могли бути перевезені ракети, ймовірно кажу, ракети якраз після їх транспортування Каспійським морем, ці іранські ракети якраз могли бути переміщені сюди, в Тихорецький район, на склад відповідний, де знаходиться так само і військова частина, там ще й військова частина знаходиться біля цього складу, і там розміщені. Тобто це могло бути, тому що якраз з точки зору того, що ці снаряди, ці ракети могли проїхати один із населених пунктів, де є аеродром, а там могли затриматися і транспортуватись повітрям, якщо ні, то вони транспортувались суходолом, і, ймовірно, ось так вони поступово-поступово, і очевидно, що наша розвідка за цим стежить, ведеться за цим дуже прискіпливе спостереження і могло бути уражено. Попередньо точно верифіковано, що, скоріш за все, були снаряди з Північної Кореї, артилерійські міни, так само там могли бути і не тільки. Тобто все те, що ворогові дуже необхідно на полі бою. І зрозуміло, що якщо ми подивимося на мапу і побачимо, що там одразу неподалік Ростовська область, очевидно, що з Ростова-на-Дону це пряма дорога в Донецьк, а з Донецька це і на Покровський напрямок, і на Курахівський, і на інші, де ворог веде наступальні дії. Тобто, безумовно, це ослаблення російського контингенту, і такі удари б'ють по їхніх спроможностях. Я вам можу сказати, що вже з'являється інформація. Раніше вона була не публічна, а зараз вона вже стає публічною, тому що різні групи російських військових, різні пабліки, різні групи там в мережі починають писати про те, що вони отримують вказівки економити БК, економити снаряди у зв'язку з тим, що горять і вибухають склади. Навіть причину називають, ніхто вже не приховує. Що, безумовно, крім практичних наслідків того, що це означає, що ворог втрачає можливості, які він міг використати. Уявіть собі, щоб це все летіло по Україні. Безумовно, що наслідки були б руйнівнішими, і це тільки б затягувало агресію і давало б додаткові можливості для Росії. А коли це все знищується, то не треба і пояснювати, я думаю, ви всі розумієте, що це означає, що цих можливостей нема. Тому вони вже нервують через це. Крім того, це ж має так само і деморалізуючий фактор, який ослаблює так звані російські ось ці позиції, в тому числі і у війську. Тому що коли вони бачать, що, по-перше, не вистачає чогось, коли вони бачать, як їх кидають постійно на штурми. Ну, тут дійсно можна і, знаєте, помилитись, коли говориш, що не вистачає БК. Як не вистачає, як стільки піхоти підготувала? В Росії це і є БК. В Росії і штурмують якраз піхотними групами замість використання там і дистанційних засобів ураження і так далі. Тобто на Покровському напрямку зараз можна подивитися близько 80-85% застосування сили з боку Росії – це якраз піхота за підтримки дронів, за підтримки авіації. Це найбільша проблема, яка на сьогоднішній день є і спостерігається. Але в будь-якому випадку вони теж використовують і артилерію, а ракети. Подивіться, як важливо їх знищувати, вкрай важливо знищувати, щоб ослаблювати ворога при ракетних ударах і при далекобійних ударах артилерії. На превеликий жаль, ми бачимо цього за минулу ніч загиблі в Кривому Розі, поранені, так само обстріли Харкова, обстріли прикордонних наших населених пунктів. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. На жаль, знову ж таки, цей ракетний терор продовжується, і те, що вибухають склади, це індикатор якраз того і показник, як важливо їх знищувати. І добре, що українські сили оборони і безпеки обрали саме таку стратегію. Дуже добре, що є такий результат. Дуже добре, що там на Росії палає. Чим більше буде таких успіхів, тим це більше буде ослаблювати ворога. А тепер ми переходимо до наступного моменту, а саме поїздки президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. І що це може означати? Як оці вибухи складів є, як мені здається, індикатором і показником українського плану перемоги, із яким Зеленський планує їхати до США і заручитися підтримкою наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів, як і зазначив президент. Що сказав президент України в підсумковій зустрічі, в підсумковій прес-конференції за результатами зустрічі із головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн? Президент зазначив, що потрібно поставити крапку у війні на другому саміті миру у листопаді. Ключове, що прозвучало, що ми зацікавлені у мирі, маємо максимально посилити Україну, щоб уже цього року організувати другий саміт, який зможе поставити крапку у цій війні. Саме таку точку, яка ніколи не стане трикрапкою. Така крапка, яка не стане трикрапкою.
Ну, це відсил до того, що ми, я думаю, що от коли я кажу показник, дивіться, як це працює. Курська операція, удари по складах. Коли я вже вам наводжу приклад, як російські військові це коментують і кажуть про те, що їм дали наказ економити БК. Тобто це все впливає і це все показує, що якщо Україну підтримувати, якщо дати нам можливість робити ці атаки ще більш масовішими, ще більш організованішими, ще більш успішнішими, як наслідок, і нищівнішими для ворога, то тим швидше настане результат. Можливо, і не цього листопада. Але Україна тоді зробить все для того, щоб показати, дивіться, перше, ми дійсно за мир, і ніхто не може нам дорікнути, що хтось тут зацікавлений у вічній війні. Але давайте говорити про відновлення міжнародного права і про мир у відповідності до міжнародно-правових документів, статуту ООН і інших. Територіальна цілісність, невтручання у внутрішні справи держави, суверенітет і так далі. Друге, це те, що Україна демонструє прагнення до цього миру і постійно про це говорить. І тут ніхто не може сказати на міжнародній арені, що, мовляв, Путін хоче миру, а Україна ні. Ну, якщо хоче миру, нехай пришле когось на другий саміт миру в листопаді. Це ж абсолютно логічно. І тоді це буде якнайкраща демонстрація того, що хотів би миру. І третє, що дуже важливо і що пояснює президент України так само. Це важливо, тому що якщо Україна буде діяти так надалі, якщо ми матимемо змогу тримати Росію в стратегічній невизначеності, і вони не будуть до кінця розуміти, а де ж можлива ще подібна курська операція, Захід проявить єдність, Захід проявить рішучість, дозволить бити вглиб території Росії, пришвидшить надання пакетів допомоги, надасть інші рішення, про які не всі ми будемо знати публічно, повірте мені. Є такі речі в цій війні, навіть за умови джерел, навіть за умови прискіпливої уваги медіа, відстеження тощо, тощо, і про які ми дізнаємося тільки по закінченню. Тільки через, можливо, кілька місяців щонайменше, або навіть і через кілька років, про деякі обставини цієї війни і про участь, в тому числі наших західних партнерів у прямій допомозі, саме, можливо, у прямій допомозі Україні. І це важливо розуміти. І тут президент говорить, що український план перемоги спрацює, якщо західні партнери негайно ухвалять запропоновані в ньому рішення в періоді з жовтня по грудень.
Рішення щодо плану багато в чому залежить від президента США. Сподіваюся, що він підтримає цей план. Власне кажучи. Ну от, це важливі меседжі. Видання НВ з посиланням на джерела дізналась інформацію. Ви знаєте, що я теж коментував це питання. Є відео у мене на каналі. Подивіться, будь ласка, хто цього не зробив. От, і це, до речі, привід підписатися. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, залишайте ваші враження і коментарі з приводу вибухів російських складів, з приводу плану перемоги президента України. Важлива і цінна ваша думка, що ви думаєте, цікаво, наскільки ми зможемо далі ослаблювати Росію, яка буде позиція Заходу. А от повертаючись до того, що видання НВ написало, посилаючись на свої джерела, вони пишуть, що над українським планом перемоги дуже ретельно працювали різні групи по різних напрямках, які не були об'єднані між собою. Тобто вони працювали там безпека, санкції, дипломатія, різні треки, потім це все звели в один. Сам президент України Зеленський дуже ретельно, як пише видання, над цим працював, приділяв значну увагу, щоб були дійсно вивірені формулювання. І, відповідно, цей план не містить нічого про замороження конфлікту, вкотре підтверджено. Тобто те, що написала Більд, Юліан Рьопке, не знаходить свого підтвердження наразі. От така от ситуація, тому чекаємо. Я думаю, що ми всі зрозуміли, що план якраз і передбачає інтенсифікацію ударів по території Росії, утримання Курської області, створення нестабільності в прикордонних регіонах Росії, приблизно так, далі утримання лінії фронту і виснаження російських військ, ну і інструменти, які ще не в повній мірі використані, санкційні, розширення і збільшення санкцій проти Росії. Це теж інструмент, який має погіршувати їхню економічну ситуацію. Ну а далі подивимося на рішення і дії наших партнерів в цьому сенсі, наскільки вони відреагують, принаймні тиждень буде насичений наступний, і, звичайно, будемо його обговорювати. Тим часом, що стосується енергетики, я порушував цю тему, і в Києві, бачите, Урсула фон дер Ляєн підтвердила те, про що ми з вами говорили, що мета візиту, в тому числі енергетична безпека, і що країни ЄС будуть допомагати Україні відновлювати енергетику, входити в опалювальний сезон. І, як сказала Урсула фон дер Ляєн, у Литві зараз розбирають цілу ТЕЦ і частинами передають Україні. Таким чином, Європа допомагає Україні з ремонтом енергетики, щоб було легше пройти зиму на тлі обстрілів.
Абсолютно зрозуміло, позиція ЄС ясна, вони вже виділили нам 2 мільярди євро на відновлення. Головне, звичайно, щоб вони використовувалися всі за призначенням, це абсолютно чітко і зрозуміло. І робиться дуже багато нашими європейськими партнерами, щоб дійсно ми не залишилися сам на сам із цією проблемою. ЄС уже дуже багато зробила, крім того, що передала, я сказав. Вони так само передавали нам значну кількість генераторів різних модифікацій і типів для підтримання лікарень, нашої інфраструктури комунальної, водопостачання і багато чого іншого. Тобто, сподіваюся, що ця робота буде йти, як і втілення енергозберігаючих технологій і спрощення можливостей для людей в своїх домоволодіннях встановлювати ці технології для того, щоб мати можливість отримувати альтернативну електроенергію. Тим часом видання Breaking Defense повідомило про те, що з'ясовано попередню версію, яка може бути визначена як остаточна, катастрофи F-16, де, на превеликий жаль, загинув пілот Месь. А що стало причиною, як зазначають у виданні з посиланням на джерела українські і західні, це те, що літак потрапив в поле уламків від збитої ракети російської. І уламок з російської ракети міг пошкодити двигун. А ця версія залишається як найбільш вірогідною, яка знайшла підтвердження і докази. Тобто версії про те, що міг працювати Петріот і це був дружній вогонь, її зараз немає. Вона, принаймні, не дискутується, не видно, є ось така версія, і Breaking Defense пише саме про неї, що, мовляв, раніше теж Україна втрачала літаки МіГ і Су чи з цих причин, що вони дійсно збивали ракети і, в принципі, через це потім, коли літак пролітав ось це поле збитих уламків, вони могли пошкодити борт, що призводило до аварії. Ну от, власне кажучи, тому, що би хто не казав, але версія про те, що пілот загинув під час виконання бойового завдання, героїчно виконуючи це бойове завдання, збиваючи російські ракети. Ось на сьогоднішній день про що це говорить. І, на жаль, трапилося те, що трапилося при цьому. Але дуже важливо для зняття деяких спекуляцій, які почали з'являтися, в тому числі і на Заході, про те, що тільки Friendly Fire. Але і навіть якби це був Friendly Fire, під час війни таке трапляється. Україна, на жаль, не виключення. Це було притаманно практично всім війнам. Жодна війна із застосуванням таких видів озброєння, які дають можливість вражати щось на відстані, не закінчувалася без Friendly Fire. Не було таких прикладів, а тим більше, коли ми говоримо про війну таких масштабів, як зараз російська агресія проти України.
Тим часом повідомлялося і про те, що йдуть інтенсивні бої, і танки «Абрамс» не є невразливими, і тому Україна несла втрати, ці танки втрачались. Але на допомогу нам приходить Австралія. Українська правда з посиланням на The Sydney Morning Herald повідомляє, що Австралія планує передати Україні 59 списаних танків «Абрамс М1». От, ну, це дуже добре. Це хороше підсилення, незважаючи на те, що ми зараз живемо в технологічну епоху, коли війна трансформується, танки ще певним чином відіграють свою роль. Вони дійсно діють на полі бою, вони виконують бойові завдання. У нас є в Україні потужні танкові екіпажі, професійні, які, на рахунку яких знищені і танки ворога, і його сили і засоби. Тому це дуже добре, що зараз на додачу до тих леопардів, які передає Німеччина, М1А5, у нас з'являться так само Леопард 1 А5, вибачте, без М, це вже я з Абрамсом обмовився. Ну от, тому вдячні, звичайно, нашим партнерам. А тим часом США та Велика Британія можуть найближчими тижнями дозволити Україні використовувати західну зброю по території Росії. Однак у команди Байдена все ще зберігаються сумніви, LBC про це пише. США хочуть побачити план президента Зеленського про те, як це допоможе Україні пережити зимові місяці війни. Остаточне рішення може бути схвалено під час зустрічі на полях Генасамблеї у президента. Ну, безумовно, що буде показаний план. Очевидно вже, що ми це рішення, можливо, і не почуємо, але його практичні наслідки, можливо, ми вже деякі практичні наслідки бачимо, просто ще цього не знаємо. Але, звичайно, що після плану перемоги це логічно, на жаль, це затягує час і процес, але логічно, що це може бути оголошено якраз після того, як Україна представить цей план перемоги. За даними ж британського видання «Таймс», на Заході є побоювання щодо того, чи варто заздалегідь публікувати інформацію про цей крок, щоб не попереджати Росію. Саме тому дозвіл може бути не публічний. А що ж уже попереджати? Уже відреагували всі. Мені здається, що в Росії вже більше бояться цього і більше рефлексують на цю тематику, ніж уже в Україні, відверто кажучи. Лавров, Пєсков, Путін говорив. Вони вже говорять про це як про факт, який звершився, про доконаний факт. Тобто вони вже говорять про те, що ну от, ми будемо діяти, протидіяти, тобто вже говорять про свою реакцію. Вони більше концентруються зараз на реакції, яка може бути в тому числі на залякуванні застосування ядерною зброєю, ніж на дискусії про те, чи це відбудеться чи ні. Вони вже ставляться до цього як до факту. А військово-морські сили США ухвалили стратегію на 2024 рік, одна із цілей якої готовність до можливої війни з Китаєм до 2027 року. Це цікавий документ, його треба проаналізувати детальніше, тому що там є пункти, які стосуються, я можу сказати, що зараз дуже дискутується питання російської співпраці із Китаєм і те, що Росія допомагає Китаю отримати субмарину стелс, тобто атомну підводну субмарину, підводний човен зі стелс-технологіями, які менш помітні для виявлення. І це на сьогоднішній день є, ну, суттєвою проблемою, ризиками, тому що ці субмарини можуть отримати ракети відповідні. І, звичайно, що це кидає виклик Сполученим Штатам. І не тільки вже в акваторії і в регіоні Південно-Китайського моря, а далі. І США готується до протидії. Питання в тому, що, знову ж таки, ми підходимо, детальніше я ще це обговорю, тому що це цікава тема, але важливий аспект. Треба розбивати співпрацю російсько-китайську технологічно, тому що це несе виклик і Сполученим Штатам. Ось це висновок, який треба робити, як на мене, і який очевидний. Ну, а про це і не тільки ми ще будемо з вами говорити, тому залишайтеся, будь ласка, на каналі. Не забудьте про лайки для цього відео, просуваємо україномовну аналітику в Ютубі, пишіть ваші враження, ваші коментарі, ваші побажання, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, бережіть себе і слава Україні!